9 років у боротьбі за членство, з них півроку як кандидати, але все ще не у Євросоюзі. Наш з вами шлях євроінтеграції схожий на цю дорогу. Ями щороку латають, але асфальт сходить разом зі снігом. Треба капітальний ремонт. Тобто не згладжувати вибоїни у законодавстві, а будувати нове. ЄС і дорожню карту для нас має.
Український парламент буквально в останні засідання пленарні врахував пункти, які стосувалися закону про медіа, це аудіовізуальні вимоги ЄС і, звісно, закону про нацменшини.
Також удосконалили порядок відбору кандидатів до Конституційного суду і призначили свою квоту до Вищої ради правосуддя. Ухвалили і пакет законів про боротьбу з корупцією. І попри війну отримали 5 так званих безвізів із ЄС, звітує прем'єр. Енергетичний у березні, коли приєдналися до європейської енергомережі. Червневий транспортний безвіз анулював дозволи на автомобільні перевезення вантажів. Тоді ж економічний на рік скасував ще й усі мита і квоти на товари, які експортуємо до ЄС. А от митний безвіз із жовтня інтегрує нашу митницю у європейську. За ним і цифровий.
Нам уже вдалося виконати угоду про асоціацію з ЄС на більш ніж 70%. Те, що планувалося робити роками, ми зробили за 10 місяців.
Бо ж вступ до Євросоюзу насправді тільки передумова, пояснює експертка з євроінтеграції. А ходити і їздити цими дорогами, дихати цим повітрям, розвивати цю країну лише нам.
Ті реформи, які ми робимо заради того, щоб вступити до Європейського Союзу, це і є ті преференції, ті переваги, які Україна і суспільство отримає в результаті.
Те, що будемо у ЄС як вдома, каже, сумнівів нема. Питання – коли? У Польщі та країн Балтії на вступ пішло десятиліття. Північна Македонія, Чорногорія, Албанія, Сербія чекають ще довше. Туреччина взагалі понад 30 років.
Важливо, щоб Європейський Союз чітко назвав, ну, хоча б попередні терміни, які, на їхню думку, будуть достатніми для інтеграції. А Україна вже, враховуючи цю позицію, може виступити своєю ініціативою, яким чином це можна прискорити, або як ми бачимо взагалі процес цієї інтеграції.
Головне – не скидати темпи, наголошує політолог, ні в реформах, ні в піднятті економіки, ні у війні. Адже ми з вами унікальний випадок в історії, коли кандидатом у члени Євросоюзу стала країна, яка обороняється і яка точно здобуде якнайшвидшу перемогу на усіх фронтах. Ірина Кондрачук, В'ячеслав Веничанський. Ми-Україна, Марафон. Єдині новини.